До складу входять люди, які закохані в українську пісню. Репертуар колективу дуже різноманітний. Багато веселих і журливих творів на слова Шевченка та інших відомих українських авторів, духовних наспівів місцевих пісень. За тридцять вісім років свого існування неодноразово ставали переможцями у різних конкурсних програмах, займали призові місця. Керівник Ситнік Леонід. Українська народна пісня «Зелений дубочок».
Добрий вечір, добрі люди! Хай завжди він добрим буде. Гарно дбайте, щедро майте і веселе не минайте, так як сьогодні. Які ж ви молодці! Ми всіх вас зі святом вітаєм, всякого добра бажаєм, щоб жили ви всі у мирі і душею були щирі, щоб ви не сварилися і горя не знали, щоб діточок подружили, онуків діждали. Дай вам Боже! Зелений дубочок на яр похилився. Молодий козаче, чого зажурився? Ті не пристали, з дороги не збився. Вийду чисте поле, шука Собі долю.
На синім.